Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Пряма трансляція матчу чемпіонату України розпочинається в нас у Вінниці. Між собою зіграють «Шторм» та «Сокіл». Капітани команд зараз під'їжджають до суддівської бригади. Сьогодні, як ви бачите, у нас Андрій Кіча та Олександр Батазатов головні арбітри. І два дні поспіль київський «Сокіл» грає. Виклик, це виклик такий цікавий, непростий з точки зору фізичної готовності. Ну, тим цікавіше буде подивитися, хто ж сьогодні вийде переможцем з цього двобою. Гра в нас розпочалася і своєю командою вже пережив цю стартову меншість. Залишається тут остання секунда, і ось повертається на лід п'ятий польовий. Олег Ружицький був вилучений, але це не рятує команду від пропущеної шайби. Одразу після того, як склади в нас стали рівними, пропускає Микита Терлецький. Рахунок стає один нуль на користь київського «Сокола». Поганий сейф. Вчасно поклав щитки на лід Микита Терлецький, не дозволив себе переграти. Ще один кидок. І Віктор Захаров з близької відстані ближній кут намагався прошити дуже якісного асистента, в першу чергу, ніж якраз снайпера. І зараз друга шайба опиняється у воротах «Шторма». І знову ж таки ось це поєднання за участю харків'ян стає результативним. І найкращий снайпер чемпіонату Володимир Чердак закидає свою двадцять третю шайбу чемпіонату. Дуже-дуже велика ймовірність того, що саме регулярку кияни зможуть виграти. Звичайно, це нічого не означає і нічого не гарантує, окрім Захаров віддає за ворота. Знов шайба повертається на сорок п'ятого номера. Кидок і добивання стає результативним. Святкує цей гол Вадим Мазур, здіймаючи переможно руки догори. Ну і сьогодні він відзначається як захисник. Напевно, і з цим, можливо, пов'язана ось така додаткова його позитивна емоція. До оборонних дій. На нього зараз передача йде через борт. Шайба там застрягає, суперник її встигає перехопити і кидає від синьої лінії. Дуже небезпечно. Ось поспіль, можливо, навіть і більше. Тож, сказав, що у Вінниці вони грають з коліс, тобто це мається на увазі, що команда щойно от перед матчем якраз приїхала із буквально автобуса з баулами, вийшли і одразу зайшли на арену, тож мають ще додавати. Ну і схоже, що ці слова не розбігаються із справою, тому що вже четверта шайба на початку другого періоду влітає у ворота «Шторма».
Ці ворота паралельно зсуваються зі свого місця, але це не проблема. Передача назад і вчасно вставляють ключку під цей пас хокеїсти «Шторма». Зараз можуть атакувати, не проходить все ж таки ця передача від Ревуки на Мосюка. Два в одного було. Ось такі моменти потрібно із «Соколом» обов'язково реалізовувати, тому що ось зараз знов вдається проштовхнути шайбу на вільний лід. І тут буде такий кидок по воротах з вбивчої позиції. Зараз свій момент не вдається реалізувати Ружицькому. Олег продовжує боротьбу за шайбу біля борту. На Трущенка віддається передача. Трущенко накидає на ворота. І шайба у воротах. Ось це те, що було потрібно. Лише один кидок в першому періоді. Це зовсім не історія про «Шторм». В другому періоді набагато більше влучань по е, воротах «Сокола». І наближається наш поєдинок до свого екватора. І ще один момент, який вдається <laughs> таки реалізувати. Ну, це вже занадто багато. Чи все ж таки, ну, давайте подивимося на повторі. Незрозуміло, там дозволить таки закопати цю шайбу чи ні гравцю «Сокола». Ні, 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 ні. Перепрошую, я. Здалося, що вже почав святкувати Денис Жеребко, але це лише здалося, його просто штовхнули, прибрали з п'ятачка, і тому такий рух руками був. Я якраз хотів сказати, що занадто багато свободи дають на власному п'ятаку супернику хокеїсти «Шторма». Ну, ось тут історія повторюється, і цього разу вже Чердак не пробачає. п'ять один. п'ять один, і замість того, щоб стати автором голу, Денис Жеребко результативну передачу в цій ситуації віддає. Якщо б більш така паралельна лінії воріт ця передача була, то, скоріш за все, не дотягнувся б до неї голкіпер і, скоріш за все, своїм оком продовжує слідкувати за тим, що відбувається. Роботи дуже багато головного тренера. Ну і попереду ще... Ух, зараз який бекхенд проходить п'ять два, Ревука. Ну це було дуже красиво. Цей гол – це прикраса сьогоднішнього матчу. І ось те, що я говорив про характер «Шторма», наскільки б складно для них поєдинок не складався, наскільки б в складні... Горлушко на периметр, Олійник. Кидок від Микити Олійника, добивання, і зараз потрібно допомагати голкіперу. «Шторм» занадто багато знову дозволяє Перед власними воротами супернику створювати до одному голу за гру. Додайте до цього ще чотирнадцять асистів, буде більш ніж півтора бали результативних дій, тобто півтора очки за гру. Вихід віч-навіч, зараз Макаренка не вдається переграти. Хороший момент. Ну і вже от починаючи з цієї другої половини третього періоду, потихеньку відчувається ось цей момент, так, що ця серія «Сокола» і так вона виглядає серйозно, але ще давайте рахувати, що в межах цих поки що восьми виграних поєдинків є три перемоги над Кременчуком. І це вже показник, дійсно. Дві раз для «Сокола» був проти Кременчука. Кременчук після паузи на матчі збірних встиг ще вдома зіграти з Крижинкою. А от «Сокіл» вперше вчора вийшов на лід двох періодів. Нарахували тридцять кидків у «Сокола» по воротах «Шторма». Тобто роботи сьогодні багато. Зараз у іншого голкіпера з'являється робота, але відзахищався Макаренко. І зараз вже коли склади стають рівними, Олійник класно знаходить передачу Тіщенка в центральному слоті. Класний момент, ну і цього разу вже, напевно, будь-який воротар би тут капітулював, тому що настільки потужний кистьовий в дальню дев'ятку із такої близької відстані, жодних питань, я думаю, що не може бути до Терлецького. Віктор Захаров закидає, закинув зусиллями Захарова, ну і зараз вже жодних питань щодо переможця в цій грі не виникає. Дива не сталося, сюрпризу не сталося, хоча і були ось такі нагоди, як зараз, біля воріт Макаренка. Але Данило більше двох сьогодні відмовляється пропускати. Тож, друзі, фіксуємо. Дев'ята поспіль перемога для київського «Сокола». Кияни станом на зараз у турнірній таблиці відриваються від Кременчука вже аж на дев'ять очок.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.
He's a